Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд Ліги чемпіонів, в якому ми сьогодні поговоримо уже аж про чвертьфіналістів, адже на цьому тижні відбулися повторні матчі 1/8 фіналу, за підсумками яких залишилося лише 8 претендентів на омріяний трофей. В даному випуску вишуканих страв вистачатиме. Поговоримо про всі матчі, поговоримо, на жаль, про тих, про кого не повинні говорити, а саме про арбітрів. Також поговоримо про історичні речі, оскільки після матчів 1/8 фіналу навіть намічаються зміни у правилах футболу. Ну а наприкінці випуску поговоримо, власне, про чвертьфінали, хто з ким та коли буде грати. Огляд повторних матчів розпочинаємо з протистояння, в якому все було зрозуміло ще після першого матчу. Арсенал проти ПСВ. Нагадаю, каноніри на виїзді виграли мега переконливо 7-1. Відповідно, це дозволило наставнику Арсенала Мікелі Артеті дещо поекспериментувати із складом. І, зокрема, в основі виходить українець Олександр Зінченко, причому виходить в півзахисті. І саме Олександр на шостій хвилині відкриває рахунок. Далеченько від штрафної він отримав м'яч від Рахіма Стерлінга, протягнув, його ніхто не зустрічав, він взяв та й бахнув за меж штрафної. М'яч полетів в дальній кут 1-0. Перший гол Олександра в Лізі чемпіонів. Щоправда, цей гол він не особливо святкував, оскільки пригадав, що в сезоні 2016-17 років виступав саме в складі ПСВ, провівши 12 матчів. Важко сказати, чи пам'ятають Олександра ще прихильники ПСВ, але от Олександр той відтинок своєї кар'єри пригадав. На 18-й хвилині матчу Арсенал - ПСВ, ПСВ рахунок зрівнює. Хорватський ветеран Іван Перішич потужно з лінії штрафної пробиває під поперечину 1-1. І що цікаво, хапає м'яч та біжить на центр поля. Невже вони затіяли якийсь камбек? Але ще в першому таймі каноніри знову повернули собі лідерство. Цього разу повноцінний асист від Стерлінга, пронісся він по правому флангу та зробив навісну подачу. А Деклан Райс класно зіграв на другому поверсі. 2-1 після першого тайму. До речі, в підсумку після матчу саме Рахіма Стерлінга було визнано кращим гравцем поєдинку. Більше того, він вийшов в історію англійського футболу, оскільки став першим англійським футболістом, який відзначався результативними діями в Лізі чемпіонів, виступаючи за 4 команди. Пригадуємо: Ліверпуль, Манчестер Сіті, Челсі і от зараз Арсенал. Але що цікаво, наприкінці матчу Стерлінг отримав жовту картку і наступний матч буде пропускати. ПСВ не хотів програвати два матчі з двох і таки не програв. На 70-й хвилині марокканський легіонер команди Куаїб Дріуеш за меж штрафної підсікає м'яч над голкіпером Арсенала, який трішки вийшов з воріт, і нічия 2-2. До речі, вперше Арсенал не виграв домашній матч цієї Ліги чемпіонів, але тим не менше загальна перевага аж 9-3. Каноніри впевнено в чвертьфіналі.
В німецькому протистоянні між ліверкузенським Байером та мюнхенською Баварією також багато що було вирішено в першому матчі. Нагадаю, тиждень тому мюнхенці вдома виграли впевнено 3-0. Але Леверкузен в цій лізі чемпіонів всі домашні матчі вигравав, причому вигравав всуху, тому певні сподівання на камбек були. Тим не менше, Леверкузен трішки розчарував. Команді не вистачало конкретики попереду, наприклад, в першому таймі від них жодного удару в ствір. А от Баварія, якій і не потрібно було забивати, тим не менше була симпатичнішою попереду, створювала набагато більш гостріші моменти. Але в першому таймі так нікому забити і не вдалося – 0-0. Але на 52-й хвилині Баварія таки рахунок відкриває і, звичайно ж, забиває Гаррі Кейн. Штрафний у мюнхенців, закидка в район воротарський супротивника, футболіст Ліверкузена махає повз м'яч і шкіряний опиняється у Гаррі Кейна, котрий, можна сказати, вкочує м'яч в ворота. 0-1. Третій гол Гаррі Кейна в двоматчевому протистоянні проти Ліверкузена. А на 71-й хвилині Гаррі ще й записує на свій рахунок результативну передачу, відпасовує на Альфонсо Девіса, котрий в один дотик переправляє м'яч в ворота. Абсолютно всім і абсолютно все стало зрозуміло після цього. 3-0, 2-0. Ось такий впевнений, можна сказати, домінантний прохід Баварії до чвертьфіналу. Від команди Хабі Алонсо, на жаль, в цій лізі чемпіонів ми не побачили дива, яке в минулому сезоні вони показали в Бундеслізі. Англійська Астон Вілла в домашньому матчі проти бельгійського Брюгге намагалася відстояти перевагу в два голи, адже, нагадаю, тиждень тому бірмінгемці на виїзді виграли 3-1. І в деякій мірі з цим їм допомогли самі бельгійці, оскільки вже на 16-й хвилині матчу відповіді Брюгге залишається у меншості. Нападник Вілли Маркос Решфорд намагався вийти віч-навіч з голкіпером Брюгге, але захисник бельгійців Кіріані Саббе не дав йому цього зробити. Пряма червона картка. Відповідно, Брюгге 70 хвилин грав в меншості. У першому таймі бельгійці вистояли 0-0, але в перерві наставник Астон Вілли Унай Емері робить подвійну заміну, випускає Леона Бейлі та Марко Асенсіо. І вже на 50-й хвилині ця парочка робить гол. Бейлі віддає, а Асенсіо з правої потужно пробиває під поперечину 1-0. І пішло-поїхало. Загалом за 11 хвилин Астон Вілла відвантажує у ворота супротивника цілих 3 голи. На 57-й захисник Астон Вілли Ян Мацен, підключившись до атаки, в один дотик замикає прострільну передачу від партнера. М'яч рикошетом від захисника Брюгге опинився у воротах 2-0. А на 61-й гол зробили зимові новачки Астон Вілли Маркос Решфорд та Марко Асенсіо. Решфорд прорвався та прострілив, а Асенсіо в один дотик переправив м'яч в ворота 3-0. У Брюгге в другому таймі взагалі жодного удару. За підсумком двох матчів перевага Астон Вілли 6-1, впевнений прохід до чвертьфіналу для ще однієї англійської команди.
А от єдиний італійський представник міланський Інтер вдома грав матч відповідь проти нідерландського Феєнорда. Гра вийшла доволі таки рівною, але відчувалося, що інтерісті тримають в голові результат першого матчу. А нагадаю, що тиждень тому Інтер на виїзді виграв 2-0. Плюс до того, в матчі відповіді Інтер доволі оперативно відкриває рахунок уже на 8-й хвилині. Маркос Тюрам, накрутивши двох захисників, потужно пробиває в дев'ятку 1-0. Після чого були й пенальті, але не серія після матчевих пенальті. Річ у тім, що на 42-й хвилині оборонці Інтера в своїй штрафній наступають на п'ятку футболіста Феєнорда, і після перегляду відеоповтору арбітр призначає пенальті у ворота господарів, яке реалізовує Якуб Мотер. 1-1 після першого тайму, трішечки інтрига зажевріла. Але на 51-й Інтер заробляє уже своє пенальті, щоправда, намальовано. Мехді Таремі чіпляється за ногу супротивника і падає. І незважаючи на те, що у арбітра були відеоповтори, він це пенальті призначає. І його реалізовує штатний пенальтист Інтера Хакан Чалханоглу 2-1 на 51-шу хвилину. На 70-й Маркос Тюрам навіть міг оформити дубль. Цього разу він накрутив уже не двох, а чотирьох захисників. Але м'яч після його удару влучив поперечину. В підсумку рахунок 2-1 остаточний. Тож Італія буде презентована в чвертьфіналі. А от Нідерланди ні, оскільки синхронно вилітають і ПСВ, і Феєнорд. Далі поговоримо не лише про футбол, а й про життя. Барселона проти Бенфіки. Тиждень тому каталонці на виїзді виграли 1-0. Все добре. Але перед минулими вихідними передчасно йде з життя головний лікар Барси Карлос Мінейро. Через це навіть гра чемпіонату Іспанії проти Осасуни була перенесена. Однозначно це втрата для барселонської родини. І можна спрогнозувати, що футболісти безумовно були в пригніченому стані. Але безумовно намагалися обіграти Бенфіку і, можливо, навіть тепер додатково спробують взяти трофей та присвятити його колишньому лікарю. Щодо Бенфіки, у наставника команди був головний біль, кого ж поставити у воротах. Останнім часом в національних змаганнях виступає потужний португальський голкіпер Самуель Соареш. Три поспіль матчі він, до речі, вже зіграв на нуль. Зокрема, на вихідних навіть відбив пенальті. Але от в Лізі чемпіонів все ж таки виходить український голкіпер Анатолій Трубін. По ходу матчу українець зробив кілька сейвів, але все ж таки проти індивідуальної майстерності, як то кажуть, не попреш. На 11-й хвилині оборона Бенфіки була зачарована фінтами від Ламіна Ямала. Він фінтив, а на нього дивилися. І при цьому забули на дальній стійці про Рафінью. А Ямал не забув, віддав пас, а Рафіня відповідно відкрив рахунок 1-0. Певна помилка оборони лісабонського клубу. Тим не менше, лідирувала Барселона лише одну хвилину. Оборона побігла відігруватись, і під час кутового Ніклас Отаменді, 37-річний ветеран, класно діє на другому поверсі 1-1. Інтрига повернулася, відстань лише одного голу. Але на 27-й хвилині знову індивідуальна майстерність Ямала. Цього разу за меж штрафної, як рукою кладе в дальню дев'ятку 2-1.
Бенфіка побігла знову відігруватись і на 42-й хвилині пропускає контратаку, яку потужним ударом завершує Рафінья. 3-1, дубль для бразильця. А загалом, нагадаю, в цій лізі чемпіонів Барселона та Бенфіка зіграли між собою уже три поєдинки, і Рафінья наколотив у ворота Трубіна 5 голів. Справжній злий геній. 3-1 після першого тайму і в підсумку 3-1 по завершенню поєдинку, оскільки в другому таймі так нікому забити і не вдалося. Тож Барселона в чвертьфіналі, але однозначно вона хоче більшого. Французький Ліль та німецька Боруссія Дортмунд в першому матчі, нагадаю, зіграли 1-1, тож матчі відповіді обов'язково комусь в якийсь спосіб потрібно було перемагати. І господарі розпочинають класно. Нагадаю, Ліль поки що в цій лізі чемпіонів домашніх матчів ще не програвав, і вже на п'ятій хвилині цього матчу він відкриває рахунок. Колишній футболіст донецького «Шахтаря» бразилець Ісмаелі прорвався по лівому флангу та зробив прострільну передачу. А кращий бомбардир бульдогів Джонатан Девід в один дотик переправив м'яч в ворота. Щоправда, голкіпер Борусії пропускає доволі таки прикрий гол, оскільки пропускає між ніг. Єдина прикрість для господарів полягала в тому, що дійсно йшла лише п'ята хвилина і ще дуже багато ігрового часу залишалося. Не скажеш, що вони відбивалися, але ініціатива перейшла повністю до німців. В деяких ситуаціях навіть був справжній штурм. В одному з епізодів спочатку голкіпер Ліля, а потім захисник вибивали м'яч з лінії власних воріт. Тим не менше, перший тайм протрималися 1-0. Але в другому, на жаль, був арбітр. На 53-й хвилині оборонці Ліля збивають свої штрафній кращого бомбардира Ліги чемпіонів Сару Гірасі. А арбітр призначає пенальті. Але на відеоповторі було помітно, що фол розпочався до штрафної. Схоже, у арбітра відеоповторів немає, як то кажуть, без коментарів. І він це пенальті призначає, яке реалізовує Емре Джан та, відповідно, зрівнює рахунок 1-1. Дортмунді на цьому не зупинилися і побігли виривати перемогу. І виривають. На 65-й хвилині Максиміліан Байер отримає м'яч в штрафній супротивника та потужно пробиває під поперечину 2-1 за німцями. Тож бульдоги зазнали лише першої поразки в домашніх стінах в цій лізі чемпіонів, але відразу і останньої, тому що в цій лізі чемпіонів вони більше не зіграють. До чвертьфіналу пішов Дортмунд. Переходимо до мегавивісок. Ліверпуль проти Парі Сен-Жермен. Нагадаю, в першому матчі мерсисайці на виїзді практично весь матч обороняючись, здобули виїзну перемогу 1-0 завдяки пізньому голу від Гарві Еліота. Але от поєдинок відповідь мерсисайці розпочинають феноменально. Вже до шостої нагоди двічі могли забити, в обох епізодах пробивав Мохамед Салах. Але в першому епізоді його удар заблокував захисник парижан, а в другому єгиптянин трішки пробив неточно. Не забиваєш ти, забивають тобі. На 12-й хвилині це правило спрацювало. У парижан прострільна передача, і два захисники та голкіпер Ліверпуля не розібралися, а от Усман Дембеле розібрався та увігнав м'яч в ворота. 0-1, відставання відіграно.
На емоціях парижани побігли забивати ще в першому таймі, але не забили. Ну а відразу по перерві Ліверпуль береться за справу. Навіть на 53-й хвилині зрівнює рахунок, щоправда, через офсайд гол не зарахували. Багато загроз було після стандартних положень, особливо кутових. Зокрема, на 58-й після кутового Ліверпуля Хвіча Кварацхелія вибиває м'яч з лінії власних воріт, рятуючи команду від пропущеного голу. Але ні в основний час, ні в екстратаймах жодній з команд так більше забити і не вдалося. Тож пенальті, в якій парижани ідеально виконали всі свої удари, а їхній голкіпер Джан Луїджі Доннарумма відбиває два пенальті від гравців Ліверпуля Дарвіна Нуньєса та Кертіса Джонса. Тож парижани по пенальті 4-1 виграють і виходять до чвертьфіналу, а Ліверпуль сконцентрується на внутрішніх змаганнях. На завершення про мадридське дербі. Атлетико Мадрид проти Реал Мадриду. В першому матчі виграв Реал 2-1, але по суті цієї переваги у них не було, оскільки вже на 30-й секунді матчі відповіді Атлетико це відставання відіграє. Вони розвели з центра поля, прохід по правому флангу, прострільна передача у воротарський супротивника, і Конор Галахер в боротьбі з захисниками проштовхує м'яч в ворота 1-0. 30-та секунда матчу. Нонсенс, але більше голів в цьому матчі так і не було, хоча нагод вистачало. Особливо активним, як завжди, був Хуліан Альварес, в тому числі пробивав з дальньої дистанції. В цьому матчі навіть було пенальті. В другому таймі воно у Реала. На 70-й хвилині Кіліан Мбаппе проривався, але в штрафній його завалили. Пенальті для Реала. Але таке враження, в цьому сезоні у Реала нема штатного пенальтиста. То Мбаппе, то Беллінгем. В даному випадку пробивав Вінісіус Жуніор. І він не забиває, пробиває вище воріт. Щоправда, цей епізод був доволі таки важливим, оскільки поїхала опорна нога у Вінісіуса. І на це гравці повинні були звернути увагу. Газон не в кращому стані. Оскільки в підсумку в серії післяматчевих пенальтів все і вирішувалось. Перші три футболісти свої пенальті реалізували. Атлетико поступався 1-2, і до м'яча підходить Хуліан Альварес, і в нього їде опорна нога. Тим не менше, він все ж таки забиває, пробивши під поперечину 2-2. Навіть футболіст Реала після цього підходить уже пробивати наступне пенальті, але арбітр матчу, поляк Марчиняк, говорить: почекай. Арбітру здалося, що футболіст Атлетико двічі торкнувся м'яча. Перший раз це, власне, опорною ногою, яка поїхала, а другий, власне, під час удару. А правилам футболу це заборонено. І арбітр пенальті відміняє. Хоча жоден відеоповтор так і не підтвердив цього твердження. По логіці, якщо ти хоча б трішечки торкаєшся м'яча, він хоча б трішечки має колихнутися. На відеоповторах цього не було помітно. Дуже-дуже, м'яко кажучи, суперечливе рішення польського рефері.
Власне, після цього епізоду та цього поєдинку керівники світового футболу задумалися над зміною правил пробивання пенальті. Тобто, якщо подвійне торкання буде несвідомим, як в даному епізоді, то пенальті буде перебиватися. Але те правило буде трішки пізніше. В матчі Атлетико Реал цього правила ще не було. І в підсумку Атлетико цю серію післяматчевих пенальті програв. Вирішальний 11-метровий за Реал реалізовує Антоніо Рудігер. Голкіпер Атлетико хоч і вгадав напрямок польоту м'яча та навіть зачепив м'яч, але м'яч все одно опинився у воротах. Тож по пенальті 4-2 виграє Реал і продовжує захищати титул. До вашої уваги повний список команд, які продовжують претендувати на трофей. Арсенал, Астон Вілла, Барселона, Баварія, Боруссія Дортмунд, Інтер, Парі Сен-Жермен та Реал Мадрид. В чвертьфіналах зіграють Арсенал проти Реал Мадриду, Баварія проти Інтера. Перші матчі 8 квітня. А от 9-го зіграють Барселона проти Боруссії Дортмунд та Парі Сен-Жермен проти Астон Вілли. Як перші матчі, так і матчі відповіді ми обов'язково будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Не забуваємо підтримувати канал. Нагадаю, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На все добре!